Видих і останній вдих.
А!
Стоїмо.
Бляха.
Останній видих. Ще один. Ще один видих. Відпускаємо дихання. Повільно лягаємо, розслабляємо. Відпускаємо все. Дихання рівне, лягає. Кисті під плечі. В сторону. Потім тягнемося руками вперед. Рівна спина, дивимося вниз до видих.
А!
Тут ще один вдих. І ще один видих. Наверх. Він чи свастика по-нашому. Дійсно його так цю форму її називають. До видих. Повільно починаємо підіймати таз і розводимо ноги на дві ширини плеч, тобто ширше.
Ага! А!
Видих. Вдих. Видих. Куприком намагаємося тягнутися сильніше наверх. Вдих. І ще три. Видих. Два. Вдих. Видих. Також слідкуємо плечі лопатки по спині вниз. Вдих. Шию. Згинаємо руки в ліктях, замок за спиною. Якщо не виходить, кисті на